Тогда рекорд ставим заново, и пусть два матча.
А де там это, блядь? Фул, первая, вторая команда. О, все.
Таймер можешь не включать, сколько там осталось?
Что, не, или второй тайм?
Потому что свет выбило. Катушка-то эта подключена туда.
Тож, друзі, повертаємося до нашого поєдинку. До вашої уваги другий тайм поєдинку між колективами NIKENERGY та Денон. Після першої половини зустрічі, <coughs> перепрошую, NIKENERGY попереду з рахунком 3-1. Нагадаю, на третій хвилині Сергій Круподеря вивів NIKENERGY вперед. Вже за хвилину Андрій Нечипоренко подвоїв перевагу колективу NIKENERGY до двох м'ячів. А наприкінці першого тайму спочатку Артем Антоненко після передачі Павла Чуркіна зменшив перевагу до одного м'яча. Перевагу NIKENERGY, щоправда, за 20 секунд Сергій Круподеря забив третій м'яч у ворота Денону, відзначився таким чином дублем в цьому поєдинку. І після першої половини зустрічі рахунок 3-1 на користь колективу NIKENERGY. Друзі, нагадаю вам швидко склади команд. Денон є номінальним гостем цієї зустрічі, грає в чорних кольорах. До цього поєдинку цей колектив підійшов в такому складі. Ворота у нас захищає 55-й номер Назар Кабанчук, польові гравці 69-й Дмитро Анишко, 30-й Артем Антоненко, 8-й капітан команди Владислав Бонзик, 55-й, 17-й Максим, 77-й Максим Касап, 9-й Віталій Краснянський, 28-й Максим Чичиркоза, 7-й Павло Чуркін і 12-й Тимур Шумаков. Ось такий склад колективу Денон. NIKENERGY, номінальний господар цієї зустрічі. Ворота захищає Максим Лебедінський, який неодноразово вже в першому таймі рятував свою команду. Непогано грає голкіпер NIKENERGY, принаймні в першому таймі цієї зустрічі грав. Тож 12 номер Максим Лебедінський, польові Андрій Борисов номер 17, 9 Сергій Круподеря, автор дубля вже в цьому поєдинку, 88 Роман Кузьменко, 7 Кирило Мартиненко, 8 Микола Назаров, капітан команди, і 77 Андрій Нечипоренко. Ось такий склад NIKENERGY. Так, були невеличкі у нас проблеми, технічні нюанси в першому таймі, але, на щастя, в принципі, трансляцію продовжуємо. Зараз перехоплення від команди в біло-блакитних кольорах. Чи було порушення правил? Так. Все ж таки було порушення правил. Фол для Денону. Це перший фол у другому таймі.
Штрафний удар по воротах. Сильно пробивав зараз гравець в біло-блакитній формі. Зокрема, це був Сергій Хруподеря, 9-й номер NIKENERGY. Щоправда, не зовсім точно. Антоненко в центрі поля. Розвертає атаку на лівий фланг. Пресинг зараз сам падає на газон. Кирило Мартиненко без порушення правил. Бонзик в центрі поля. Віддає ще наліво. Антоненко пробиває, його удар заблоковано. Так, мінус 2 – це не так багато, як можна сказати, за футбольними мірками для Денону, тому ще аж 16,5 хвилин у колектива в чорних кольорах, аби виправити становище на футбольному майданчику. Щоправда, зараз NIKENERGY в атаці лівим флангом. Назаров перевід м'яча на правий фланг. Вже позиційна атака. Поки що відбиваються футболісти Денону. Фінт. Фінт проходить фінт від Кузьменко. Залишається з м'ячем колектив біло-блакитних кольорах. Виходить м'яч за бокову, на жаль, від Нічипоренка. І вже в свою чергу колектив Денон розпочинатиме атаку власним флангом. До речі, нагадаю, на футбольному полі номер 2 наступний поєдинок, який запланований сьогоднішньому ігровому дню. Це поєдинок між колективами Агросем та Agents U19 в рамках дивізіону Urban A. До речі, центральний матч, на мою думку, центральний матч в дивізіоні Urban A цього уікенду. Тож обов'язково нікуди не перемикайтесь, продовжуйте з нами слідкувати за подіями на футбольних майданчиках Street Football Challenge Kyiv. Зараз порожні ворота, помилка голкіпера і 4-1. 4-1 відзначається у нас Роман Кузьменко. Підловив захист і голкіпера на помилці. 25-та хвилина. Роман Кузьменко. 4-1 в нашій зустрічі. Знову перевага в 3 м'ячі в цьому поєдинку у колектива NIKENERGY. Тож 4-1. Так, звісно, нічого не залишається колектив Денону. Я так розумію, або програвати там 10-0, або спробувати все ж таки йти грати в 5 гравців, долучаючи до атак власної команди голкіпера, і, можливо, щось спробувати реалізувати біля воріт суперника. Повертається в рамку воріт уже Назар Кабанчук і позиційна атака колективу NIKENERGY.
М'яч в центрі поля. Прострільна передача, перехоплення. Не поспішає Касап. Трішки дещо не вистачає швидкості. На жаль, 77-му номеру колективу Денон. Касап назад грає. Знову Касап ледь не помиляється, але Кабанчук підстраховує його. Знову Касап, перевід м'яча на правий фланг. Анишко. Касап намагається розіграти до останнього зараз. Анишко ще правіше. Кабанчук. Простріл, штрафний майданчик. Поки що відбиваються футболісти NIKENERGY. Касап перший зіграв на перехоплення. Так, і, до речі, змушують зараз рефері нашого поєдинку все ж таки надягнути маніжку голкіперові колективу Денон, зокрема Назару Кабанчуку, 55-му номером потрібно все ж таки одягнути. Адже, нагадаю, ну, форма голкіпера колективу NIKENERGY та голкіпера колективу Денон, що у того, що у того червона, а за регламентом так не можна грати, звісно. Зараз знову черговий сейв від Максима Лебедінського. Кутовий для Денона. Анишко на лівий фланг, перевід м'яча. Скидка під Артоненко! Пробиває по воротах. Складно було йому це зробити в цьому епізоді. З-під захисника намагався пробити 30-й номер Денону по воротах. А NIKENERGY зміг все ж таки Артем пробити, щоправда, м'яч у площину воріт не влучив. Невеличкий пресинг від Денона. NIKENERGY, в принципі, цей рахунок задовольняє. 4-1 плюс 3. NIKENERGY зараз, на мою думку, гратиме трішки на контратаках, можливо, даючи невеличкий простір супернику, не поспішаючи вперед, будуть ловити на помилках суперника. Одного разу вже так вийшло. Зараз яка прострільна передача. Міг замикати цей простріл Кирило Мартиненко. В падінні вже намагався переправити м'яч у дальній кут воріт, але трішки влучності не хватило сьомому номеру.
Перепрошую, це Павло Чуркін. Так, сьомому номеру колективу Денон. Передача вперед. Фінтить і втрачає м'яч. Микола Назаров. Атака Денона. Удар по воротах. Удар від Анишко заблокований, але Анишко залишається з м'ячем. Кабанчук знову долучається до атаки власної команди. Анишко з всім складом своєї команди на половині поля суперника. Зараз м'яч в штрафному майданчику. Удар в ближній кут воріт. І дивіться, яка реакція від Максима Лебедінського, від кіпера NIKENERGY. Нібито він і задоволений цим епізодом, що не прикрив ближній кут воріт. І водночас він показує своїм же партнерам, що ну як ви допустили до того, що м'яч опинився в штрафному майданчику, дали супернику пробити по ворота. Зараз чіпляють Касапа і там невеличкі розмови між 77-м номером колективу Денон та представником NIKENERGY, між це капітан Микола Назаров, якщо не помиляюсь. Штрафний удар, фол для NIKENERGY. Перший фол. 1-1 за фолами у нашим.
Можете остановить?
Якщо рефері скаже, що зупинити час, то час зупиняється. Так і у нас Анишко, штрафний удар, влучає в стінку і за бокової для колективу Денон залишається колектив в чорних кольорах з м'ячем. Так, звісно, поспішають футболісти Денону, але поки що час грає не на їх користь. Зараз удар, рикошет. Краснянський пробивав, але його удар заблокований, небезпечно. Ну, я думаю, якби все ж таки не захисник NIKENERGY, то важко було б Лебедінському зреагувати на цей постріл 9-го номера колективу Денон. А зараз як розвертається в штрафному майданчику, але не дотис по максимуму в цьому епізоді Кирило Мартиненко, не зміг пробити. Так, класно прийняв, класно розвернувся, але пробити влучно по воротах. Ну і заважали, звісно, захисники NIKENERGY в передньому епізоді, тож
Пацаны, можно смену, я отдохну.
на цьому атака Денону і захлинулася. Розіграли кутовий NIKENERGY, але залишатиметься з м'ячем. А тепер вже кутовий з лівого флангу атаки.
Гра через захисника. Нечипоренко направо, там Назаров, його удар заблокований, м'яч в штрафному майданчику Денона. І одразу вмикається пресинг футболіста NIKENERGY, не даючи супернику швидко розвинути власну атаку. Зараз перехоплення, епізод уже, здається, зараз буде відкладений фол. Ну, не знаю, чи арбітр помітив. Зараз не зовсім так приємно зіграв 27-й номер колективу NIKENERGY. Назаров помиляється. Удар по воротах! Кутовий для Денону. З правого флангу атаки розіграли цей удар. Удар по воротах і м'яч виходить у нас за бокову лінію. І тим часом тайм-аут. Тайм-аут бере колектив NIKENERGY на 33-й хвилині нашої зустрічі.
Я ж тобі кажу, став, блядь, в пробке і пиздец, еле допнув, блядь. А ви мене довго ждали?
А ну спроси у этих, хто у них 16-й, у них в заявці немає, у них жовта. У Денону.
Фамилию.
Да, да. Ну, хто у вас 16-й?
Блядь, он всегда Шумаков играет под 12-м, а сегодня забыл футбол.
Ну, то, що він постійно у вас грає, то мені...
Шумаков, короче.
Як, Шумаков? Тож повертаємося, друзі, до нашої трансляції після невеличкої перерви, пов'язаної з тайм-аутом. NIKENERGY веде за рахунком 4-1 в нашій зустрічі на 33-й хвилині. Так, після перерви ми з вами побачили лише один м'яч у виконанні Романа Кузьменка на 25-й хвилині, тобто на 5-й хвилині другого тайму. Поки що в другому таймі ми забитих м'ячів більше не бачили. На відміну від першого тайму, в якому побачили аж 4 забитих м'яча на дві команди, у виконанні двох команд в цьому поєдинку. Зараз NIKENERGY, порожні ворота! І п'ятий м'яч залітає в сітку воріт.
Відзначається у нас 27 номер колективу NIKENERGY, якого теж немає. 5-1. 5-1 на користь NIKENERGY. Андрій Борисов відзначається в нашому поєдинку на 35-й хвилині нашої зустрічі. Тож 5-1, друзі. Атака Денона лівим флангом. Перехоплення від NIKENERGY. Але в свою помилку, в свою чергу також NIKENERGY помиляється. Просто штрафний майданчик, перший на м'ячі гравець NIKENERGY виносить м'яч подалі від власних воріт. Тож 5-1, впевнена перевага колективу в біло-блакитних кольорах в цьому поєдинку. Ну, я думаю, що, в принципі, футболісти NIKENERGY повинні вже довести цей поєдинок до перемоги, адже перевага в 4 м'ячі і, ну, майже нереально колективу Денон по такій грі відіграти 4 м'ячі за ті хвилини, які залишилися до завершення цього поєдинку. 5 хвилин. Можливо, зараз пробиває все ж таки Дмитро Анишко. Пробиває Максима Лебедінського вдруге в цьому поєдинку. Максим Лебедінський пропускає м'яч у власні ворота. 5-2. 5-2. Можливо, друзі, я і поспішав з остаточним вердиктом цьому поєдинку. Тож 5-2. Знову атака NIKENERGY. М'яч залишатиметься у футболістів в біло-блакитних кольорах. Не поспішають футболісти NIKENERGY. Їх це влаштовує. Розігралися м'яч. Передача вперед. Засильна передача, але встигає до м'яча Круподеря. Контратака Денону. Мчить вперед Кабанчук. Анишко, простріл. І незадоволений зараз капітан Денону Владислав Бонзик. 37-ма хвилина нашої зустрічі. Нагадаю, рахунок 5-2.
Денон. Атака лівим флангом. Кабанчук не зміг переграти Лебедінського. Зараз один голкіпер провірив на прочність іншого голкіпера. Голкіпер Денону провіряв голкіпера NIKENERGY. І поки що в попередньому епізоді так званій дуелі переможцем вийшов Лебедінський, а зараз третій м'яч влітає в сітку воріт NIKENERGY. Відзначається у нас Владислав Бонзик. 5-3. Дуже швидко поспішає, встановлюючи м'яч у центральному колі. 5-3. Так, друзі, ну, можливо, я дійсно поспішав з висновком, адже так швидко два м'ячі зараз просто поперечина стійка. І що? Футболісти NIKENERGY апелюють до арбітра на предмет, що м'яч все ж таки перетнув. Так, і зупиняється у нас поєдинок. Все ж таки футболісти Нік... Ні, все ж таки не беруть ВАР футболісти. Тож продовжимо поєдинок. Так, ну відверто зараз пощастило Назара Кабанчуку та компанії, адже і поперечина, і стійка врятували. Зараз м'яч від поперечини влучив стійку і врятував. Вилетів. Можна сказати, майже з порожніх воріт. А можливо зараз захисник рятує свою команду. Кабанчук не встиг повернутися у рамку воріт. Так, дуже швидко Денон відквитав два м'ячі, 5-3 і 2 хвилини і 10 секунд до завершення цієї зустрічі. В принципі, все можливо. Зараз знову удар Круподері заблокував. І лежить, на жаль, лежить зараз на газоні голкіпер, перепрошую, гравець Денону. Якщо не помиляюсь, це Дмитро Анишко. Ні, це 28 номер, це Максим Чучіркоза. І змушений, на жаль, залишити межі футбольного майданчика. Ну, будемо сподіватися, що все добре з цим футболістом, що...
Куда он заедает, я не знаю.
Ну, чи зможе він продовжити цей поєдинок, принаймні, за хвилину 54 секунди до завершення цієї зустрічі, але бажаємо в будь-якому випадку здоров'я 28-му номеру.
І тим часом тайм-аут. Тайм-аут бере колектив Денон за хвилину та 46 секунд до завершення цієї зустрічі. 5-3 рахунок на користь NIKENERGY. І здавалося, після того, як рахунок став 5-1, NIKENERGY дещо, на мою думку, розслабився і поквитався за це. Два швидких голи від Дмитра Анишко та Владислава Бонзика повернули Денону гру. Теоретично все можливо. За хвилину 46 в міні-футболі забивалося і більше, ніж два м'ячі, тому подивимося, друзі. Повертаються футболісти на футбольне поле. Зі своєї половини поля Денон. Передача, невдала передача на Чуркіна. І не поспішатиме колектив NIKENERGY. Так, розігрують на власній половині поля. Зараз рука, здається. Арбітр не зупиняє гру, адже залишатиметься з м'ячем футболісти в біло-блакитних кольорах. Передача вперед невдало. Поспішає Кабанчук. Кабанчук вже мчить вперед. Отримує м'яч. Атака правим флангом. 5 польових. І остання хвилина чистого ігрового часу. Відкладений фол колективу Денон. 0-2 за фолами. І контратака NIKENERGY. Можна ставити крапку в цьому поєдинку. Виносить м'яч. Захисник колективу Денон. Кутовий для NIKENERGY. Швидко вони його розіграли. І знову аут. Так, в принципі, дорогоцінні секунди, але виграють футболісти NIKENERGY. Лебедінський. Вперед, навісна передача. Кабанчук. Кабанчук в руки і одразу вперед. Мчить вперед колектив Денон. Все менше і менше часу, 30 секунд. Порожні ворота! Можна забивати і ставити крапку. В цьому поєдинку відзначається у нас Роман Кузьменко. Дубль Романа в цьому поєдинку. 6-3. Я думаю, це цвях в цьому поєдинку. Ну, можливо, скажімо, не остаточний результат на табло, але перемога за NIKENERGY – це вже 100% у цьому поєдинку. 11 секунд.
За бокової NIKENERGY. Не поспішатимуть футболісти. Передача. Не зовсім вдала передача. Розіграв Денон. Анишко. Так, ну і здається, не будуть уже поспішати вперед, адже все ж таки все. На цьому лунає фінальний свисток, друзі. NIKENERGY 6-3 перемагає колектив Денон. Таким чином, NIKENERGY набирає 15 залікових балів. Перепрошую, 17 залікових балів, випереджаючи навіть Денон в турнірному становищі. Тож на цьому ми завершимо репортаж про цей поєдинок. Для вас працював Віталій Савенко. Бережіть себе, любіть футбол, але не перемикайтесь, дуже багато цікавого футболу у нас ще попереду.